Всім привітики! Всім привітики! З вами знову Olya ProVoice, і сьогодні я хочу записати свою реакцію на пісню Loreen Tattoo. Саме вона буде представляти цьогоріч Євробачення від Швеції, і саме вона це та, хто вже перемагала у цьому конкурсі. Тому дуже цікаво послухати, що такого вона підготувала, чим вона нас здивує. Я педагог з вокалу і більшу увагу буду акцентувати саме на вокал. Поїхали! Цікавий початок. Перша частина куплету співається дуже ніжно-тендітно, вона використовує звук з повітря, тобто це фальцет або ще його називають субтоном. Дуже в її стилі, такі спокійні нотки десь внизу. Та-ра-ра-ра-та. Точно така сама частина йде далі. В принципі, по вокалу нічого не змінюється, як таку динаміку вона тут не додає, а просто розказує свою історію. Інтригує нас. О! А що це за прикол? Выше всех там стены, там слепые. Міка Ньютон, добрий день! От, <laughs> я в шоці. Це дуже схоже. Це взагалі законно так робити? Ви помітили, що це плагіат чистої води? Ця пісня «В плену, но без тебя». Оця пісня. Ну окей, давайте <laughs> послухаємо далі. По вокалу вона тут починає вже використовувати більш щільне змикання зв'язок, тобто динамічно виростає, співає більш емоційно, більш голосно, якщо простими словами. Вау, високі ноти! Далі пішов рознос повний. Чому? Тому що високі ноти, вона їх бере дуже потужно, це називається техніка белтінгу або белту. Блін, я не можу відійти до тої частини, це був pre-chorus, так, коли такий перехід з куплету на приспів, була тупо Міка Ньютон там, <laughs> ну окей.
Друга частина приспіву все так само звучить, така сама мелодія, такі самі потужні ноти. Так, в мене один навушник розрядився. Технічна, вибачте, неполадка. Одну хвилинку, в мене є запасні навушники. Так. О, оце я тепер почую нормально так. По-людськи, як то кажуть. Що ці AirPods? Це ж ні про що. Слухаємо далі. Ми почули куплет і приспів. А другий куплет звучить вже більш емоційно. Вона тут додає прямо вже такі фальцетні нотки, тобто більш високі ноти, ніж були в першому куплеті. І під кінець фрази теж переходить на більш грудний звук. Знов пішла Міка Ньютон. Тільки вона змінила останню ноту. Тара-ра-ра-ра-ра, тара-тара-тара-тара-тара, тара-ра. А в Мікі Ньютон тара. Ну окей, ладно, <laughs> дуже схоже, блін. Так, значить, це був pre-chorus, точно такий самий, як в першому куплеті. Можливо, ще трошки більш гучніше вона його співала. Яка там нота? Так, мені цікаво, яка там нота, бо прям вона і бере так, наче ледь-ледь. Там до дієз. Прикольно. Там ще трошки стакато проскакує на якихось певних словах в приспіві. Слухаємо далі. Нігті, нігті. Oh, yeah.
Далі пішов брідж, але за основу взята тема приспіву, тільки музика йде на спад, і вона співає той самий приспів, тільки вже фальцетним таким звуком. Багато плаче, прям схлипує, якщо ви чуєте. Ось, і підводить, підводить, підводить динаміку. Зараз, мабуть, буде якась кульмінація в пісні. Так. Мелізм був. І закінчує пісню знову дуже ніжно, акуратно, тендітно, переходячи в звук з повітрям. Так, я їх зніму і трошечки висновки. О, як я себе стала чути, прикольно. Пісня Loreen, дуже гарна пісня. Але <laughs> цей фрагмент у мене просто вибив з колії, а він дуже схожий дійсно на пісню Мікі Ньютон. Ну, окей, можливо, це випадково так вийшло, можливо, ні. Вона класно співає, тут претензій немає, використовує в своїй техніці дуже багато різних прийомів, любить дуже фальцетний звук, грудний звук, любить спів з надривом, високі ноти, багато краю, вібрато красиве на кінцях слів. Ну, дійсно, воно чіпляє, воно дуже емоційно. Я думаю, що пісня теж має війти 100% у п'ятірку. Щось таке чула, що пророкують їй перемогу, да, за останніми якимись там даними. Ну, побачимо. Те, що вона достойна, то це факт. Я ще нічого не чула, окрім творчі, і ось послухала щойно її. Тому порівняти немає з чим. Буду слухати далі інших представників. Окей, такий був, хотіла сказати, розбір вокалу. Ну окей, реакція тире розбір вокалу. Трішечки, в принципі, розібрали. Якщо вам відео сподобалось і ось такий формат, став свій лайк. І на цьому я з вами прощаюся. До наступних відео.